Привіт, малята! Сьогодні наше заняття буде незвичайним. Я пропоную вам перетворитися на кухарів та приготувати вечерю. Тільки скажіть, а що нам потрібно, щоб приготувати смачні страви? Нам потрібні продукти. А де ми можемо їх придбати? Звісно ж, у магазині, тож вирушаємо у супермаркет. У магазині є багато відділів. У м'ясному відділі продається м'ясо та ковбаса. У хлібному відділі ми можемо знайти хліб, булки та рогалики. У відділі молочних продуктів можна купити молоко, кефір, ряжанку, масло, йогурти та сир. У відділі овочів та фруктів продаються помідори, огірки, груші, персики та інші смачні овочі і фрукти. У рибному відділі є не тільки риба, а й креветки, крабові палички, ікра та мідії. У кондитерському відділі є різноманітні солодощі, тістечка та торти. У бакалії можна придбати крупи, борошно, макарони та консерви. Дітки, у магазині сталася помилка. Продавці поклали товари зовсім не в ті відділи. Давайте їм допоможемо. Це м'ясний відділ. Який продукт тут зайвий? Зайве тістечко. Це молочний відділ. Що тут зайве? Яблуко. Це кондитерський відділ. Дітки, що тут зайве? Ковбаса. Це відділ овочів та фруктів. Як ви вважаєте, що сюди поставили помилково?
Сіль. Це бакалія. Що не підходить? Сир. Молодці, дітки. Ось ми і придбали продукти та можемо готувати. Першою стравою у нас буде суп. Скажіть, дітки, суп із м'яса який? М'ясний суп. Суп із картоплі який? Картопляний суп. Суп із риби який? Рибний суп. Суп із курки який? Курячий суп. Суп із макаронів який? Макаронний суп. Суп з капусти який? Капустяний суп. На другу страву ми приготуємо салат із овочів. Спочатку оберіть круглий овоч. Це помідор. Тепер оберіть довгий овоч. Назвіть солодкий овоч. Перець. Назвіть гіркий овоч. Це цибуля. Оберіть зелень.
Це петрушка. Ось і вийшла у нас смачна вечеря. Дітки, а чи всі продукти корисні для нашого здоров'я? Зараз перевіримо, чи вмієте ви правильно харчуватися. Назвіть корисний продукт чи шкідливий. Салат корисний чи ні? А чіпси корисні? Каша корисна для здоров'я? Фастфуд корисний? А борщ корисний для здоров'я? Газовані напої корисні для нас? А яблучний сік?